Мама каже, все, конець, тата забрали.
Так, Дар'я Гріщенкова згадує шосте травня. До квартири її батьків у Севастополі того дня увірвалися ФСБівці. Без пояснень поклали усіх на підлогу, накрили пледами голови мамі і татові та почали обшук. Вилучили телефони, комп'ютерну техніку, документи. З собою забрали і голову родини Сергія Гріщенкова.
Це було третя ночі. Мені, у нас тут же ж обстріл дуже такий масивний був, і ми тільки заснули після обстрілу, і мене, мене телефонує телефон, але там номер дідушки, який помер, і я така після обстрілу в шоці, що відбувається, я не можу зрозуміти, чому телефонує дідушка, якого вже нема. Я скидаю, бо теж ще не можу проснутися, прокинутися. Ось, і потім повідомлення, срочно передзвони.
З номеру покійного дідуся дзвонила мама, бо її телефон теж забрали російські ФСБівці. Жінка розповіла, що окупанти закидають Сергієві держзраду. Більше деталей Дар'я не знає. Матір змусили підписати документ про нерозголошення. Сергій Гріщенков – ай ті-спеціаліст, працював у ка бе ка «Севастополь» та «Тавріда Електрик». За словами доньки, його добре знали як відповідального керівника відділу.
Все, забираємо. Що був якийсь інцидент, знаю, що там щось в них не зійшлося, ну, розповідати, що там саме, що за інцидент, я не можу. Але, ну, якби не знайшли, не зійшлося, але ж розслідування типу треба проводити, але діла ще нема офіційного.
Цікавились окупанти також братом Дар'ї. Хлопець кілька років тому поїхав з Криму, спочатку до Києва, далі на навчання за кордон.
Ну, йому якби вісімнадцять років, і ми розуміємо, що добре, що його там нема, бо його б теж забрали. Ось, і чому їм брат був цікавий, ми не знаємо. Він дуже-дуже довго не міг повірити. Він дуже, він, мені здається, тільки зараз почав е, розуміти, що, що відбулося тільки зараз. Тато ж його підтримка, фундамент, як він каже. Ось, ну, зараз я його заміню, наскільки можливо. А потім, сподіваємось, повернеться.
Дар'я каже, тато ніколи не приховував своєї проукраїнської позиції. Разом із дружиною планували переїхати до Києва, ближче до доньки, але повномасштабне вторгнення змінило плани. За словами Дар'ї, проти батька наразі не відкрито жодної справи. Принаймні родині про це не повідомляли. Де утримують, в родині лише здогадуються.
Там є місце в Криму, де їх тримають, це якби неофіційно відомо, з військовополоненими десь там, якби неофіційно це називається заморозка. Ось, що діла немає, і на заморозку, і там якийсь час, якимись методами, щоб пішли на контакт, самі в чомусь зізналися, вже хоч щось, щоб їх там суд чи щось, якесь подвіжки були. Але наразі офіційно ні. Ну, тобто це означає, що він досі не пішов на контакт з ними, що він тримається.
Дар'я звернулася до всіх можливих структур: Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, ес бе у, Червоний Хрест, ООН, Мін'юст. Станом на перше червня омбудсмен Дмитро Лубінець вже направив лист до Москалькової, уповноваженої з прав людини в ер еф, з вимогою надати точну інформацію про місце перебування та статус Сергія Гріщенкова.
Ну, ніхто нічого не обіцяє, бо Крим – це дуже складна територія, як ел ен ер і де ен ер, і там навіть хто не знаходиться на території цієї країни, кажуть, що там нічого не працює. Якщо на материку там щось можна зробити, і є теж в них там хтось по правах людини, є журналісти, і якось щось роблять, і є якісь кейси, які закінчуються добре в Москві по цим ж статтям, то в Криму ні, такого нема, на жаль.
Востаннє Дар'я з батьками бачилася торік, у вересні. Провели разом відпустку за кордоном. Спільні подорожі були їхньою родинною традицією.
Просто відпочивати, да? Наш дідусь просто ще працює навіть в відпустці. І єдина людина, кому він приділяв нормально уваги часу, це Ніка. Плавав з нею.
Зараз родина чекає бодай якоїсь звістки з Криму. Дар'я показує відео з останньої спільної відпустки і каже, у неї, у брата та у маленької Ніки однакові очі, як у тата.
Погляд однаковий, очі, у нас всі очі мого тата.
Крістіна Черновалова, Андрій Хрустальов, Суспільне новини, Крим.